Здороу, гайз! Ну що ж, цьогоріч трошки швидше, аніж це буває зазвичай, організатори найсильнішої людини світу викотили нам кваліфікаційні групи WSM. Це, звичайно, великий плюс, бо можна зробити якийсь контент набагато швидше, аніж перший змагальний день. Тому давайте сьогодні з вами оглянемо ці групи. Отож, група номер 1 буде складатися із Остіна Андраде, Томаса Еванса, Джако Шкунвінкля, чинного та триразового чемпіона WSM Тома Stoltman та Еді Вільямса. Це може здатися досить прохідна група для Тома Stoltman, в принципі, десь так воно і є, але саме це може зіграти із Альбатросом такий собі злий жарт у вигляді недобору очок перед фінальною стадією. Тут я маю на увазі, якщо Тому не нав'яжуть достатньої конкуренції, то його лінива дупа може не дотягнути кілька повторень, провтикати пару секунд і забезпечити таким чином гандикап Hooper, Хаттону або умовному Люку Річардсону. Але з іншої сторони, Том Stoltman безперечно в курсі нового формату змагань, тому, скоріш за все, тренери, його брат Люк, а також його близькі, зроблять усе, щоб не дати Тому розслабитись. Якщо молодший Stoltman – це беззаперечний фаворит на перемогу у групі, то от Остін Андраде – це саме та людина, яка на папері мала би виходити із другого місця в групи. Але попри це, я би нагадав, що Джако Шкунвінкель у 23-му році переміг у групі, де був Брайан Шоу, а Томас Еванс та Еді Вільямс до кінця боролися за вихід із своїх груп на WSM минулого року. Тому, якщо розглядати суто боротьбу за друге місце, то це одна із груп смерті, як прийнято казати у футболі. Група номер 2 – це просто щось з чимось. Те, що вона сформувалася саме на груповій стадії, саме під такі івенти, це просто вау. Веслі Деревінський, Падді Хайнс, найкращий стронгмен сучасності, а можливо і побоюся таких заяв, але ви поняли, Мітчелл Hooper, американський дебютант Брайс Джонсон та Меттью Рак. Варто сказати, що це, напевно, найгірша група, яка могла би дістатися Падді Хайнсу. Посудіть самі, тут він не реалізує свою надзвичайно хорошу станову тягу, бо більше від Hooper він не потягне точно і, скоріше за все, не потягне він більше від Меттью Рага. Також із високою імовірністю його сильно попустять у оверхедах. Плюс, що Hooper, що Веслі Дервінський дуже класно кидають мішки і дуже класно бігають із великими мішками. Це просто жах для Падді. Сподіваюся, що вуса нададуть йому сили, як надали вони свого часу сили Мічу Hooper. Доля першого місця, як на мене, для всіх очевидна, а от за друге, зважаючи на івенти, тут розгориться досить непогана боротьба.
Група номер 3. Шейн Флауерс, Лукас Хаттон, Матеуш Кілішковський, Еванс Нана та Райно Ніл. Не буду казати, що Лукас Хаттон тут прям беззаперечний фаворит на перемогу у групі, все ж таки є вправи, де він не найкращий. Виглядає так, що Шейн Флауерс забере тут як мінімум дві вправи. Це станова тяга та перекидання торби. Ну і також не варто списувати з рахунків Кілішковського, який десь може виявитися банально швидшим. Про Райно Ніла нічого, на жаль, сказати не можу, а от Еванс Нана – це дуже хороший атлет, але чи дозрів він для того, щоб боротися за вихід із групи, ну, не знаю. Цікаво буде побачити. Якщо все ж таки наважитись говорити про те, хто мав би виходити із цієї групи, то я би, напевно, сказав, що це Лукас Хаттон та Шейн Флауерс. Бо все ж таки я думаю, що Хаттон виграє у Кілішковського оверхеди, а от Флауерс достатньо швидкий та достатньо вправний на кулях, щоби не програти поляку свою фору, зароблену на становій та киданні. Далі у нас йде група номер 4, і ось це, як на мене, саме вона і є група смерті. Макс Бодро, Ондрей Фойту, Трістан Хос, Трей Мітчелл та Люк Річардсон. Ця група обіцяє бути надзвичайно цікавою у плані overhead medley. Хороші результати тут можуть показати усі. Єдине питання трохи викликає Трістан Хос. Тут є потенційний переможець станової тяги на повторення серед усіх груп, це Ковбой Трей. Макс Бодро дуже класно пуляє мішки, а от Ондрей Фойту та Люк Річардсон універсально сильні майже у всьому. Як на мене, то лідер групи тут може мінятися буквально після кожної вправи. Ну і останню, п'яту групу складають Ендрю Флінн, Нік Гвардіон, наш український стронгмен Pavlo kordiyaka, минулорічний бронзовий призер WSM Еван Сінглтон та Люк Stoltman. Що тут можна сказати? Знову дуже важка група, де як мінімум один топ-стронгмен залишиться поза фінальною десяткою. Pavlo kordiyaka минулого року дозволив собі типу американські гірки у своїх результатах, але все одно вийшов до фіналу. А от цьогоріч через присутність Люка Stoltman такої можливості у нього точно не буде. Старший stoltman теж, безперечно, захоче вийти із групи, тому чіпатиметься за путівку зубами. З іншого боку, ми всі з вами прекрасно пам'ятаємо, як Кордіяка не залишив шансів у групі Тому Stoltman та відправив останнього на Stones Off. Тому я щиро вірю, що форма Павла дозволить йому показати такий результат, щоб посісти у цій групі навіть перше місце. Як на мене, то івенти на груповому етапі дозволяють йому це зробити, ну і також не варто забувати, що Зазвичай на WSM Павло дуже заряджений на результат. Єдина вправа, де не надто зрозуміло, як наш атлет себе покаже, це Stones Medley. Саме тому Кордіяці потрібно буде дуже сильно постаратися, щоб вирішити питання із виходом з групи ще до фінальної п'ятої вправи. Окрім цього, я би також відзначив нестабільний психоемоційний стан старшого Stoltman та Евана Сінглтона. Попри те, що 40-річний Люк знаходиться зараз у дуже хорошій фізичній формі, він розлучається із своєю дружиною, що, звичайно, буде впливати на атлета. До речі, у Мітча Hooper зараз такі ж проблеми, тому не дуже зрозуміло, у якому емоційному стані буде він. Плюс, досить часто буває, що коли Stoltman починають пресувати у вправах, він починає плисти. Щодо Сінглтона, то, як ви знаєте, у нього взагалі весь виступ може залежати від емоційного настрою. Також думаю, що абсолютно не можна сказати, що Ендрю Флінн та Нік Гвардіон будуть виступати тут у ролі хлопчиків для биття. Когось та й вони точно десь покусають. Ну що ж, друзі, ось такі групи. Мені насправді буде дуже цікаво почитати ваші думки стосовно топ-десятки, тому обов'язково напишіть про це в коментарях. Ну а якщо будете мати настрій, то навіть напишіть свої варіанти першого та другого місця у кожній групі. Також нагадаю, що у мене на каналі є відео із вправами як групової стадії, так і фіналу. Тому, якщо ви його не бачили, то прошу дуже. Ну і також є відео із повним списком учасників, але сенсу його дивитися, чесно кажучи, не бачу, бо всі учасники є тут. Ну а на цьому все. Не забувайте про вподобайку, якщо вам сподобалося дане відео, а також підписуйтеся на канал, якщо по якійсь причині ви ще цього не зробили. Дякую за увагу, ну і як завжди, тягайте залізо та бувайте здорові!